Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал. Далі що робить із цим всім ділом? <laughs> Так, із цим всім ділом треба робити, коментувати, поширювати, так би мовити, і кажучи науково, ставити уподобайки і таке інше. Так ось, сьогодні поговоримо з вами про таку актуальну річ, як Кримський міст і військова географія. От не просто так, ну, ми говоримо про те, про що більше ніхто не говорить же ж, так? Так, ми говоримо про Кримський міст і військову географію. Що ви чуєте? Ну, вибухнула там ракета чи ще щось на Кримському мосту. А чому вона там вибухнула, ніхто ж то не говорить. А це ж, любі друзі, все є, що військова географія, геополітика, геостратегія, політична географія — це все те, що стосується от набору цих географічних наук і дисциплін. Тому що війна і географія невіддільні. Ви чуєте, невіддільні. Я вже на попередньому відео вам говорив, що вважаю, що однією із головних причин успішності нашого генерала Залужного, там, пана Буданова і інших, так би мовити, військових керівників і керівників спецпідрозділу є те, що вони використовують географію. Я ж вам говорив про те, що Путін наказав своїм, так би мовити, вченим дослідити феномен Залужного. І я вам он назвав, що в нього із московської мови і літератури було трійки, а з географії стабільні п'ятірки. Правильно, це те, що йому було потрібне. Не знаю, він знав це, чи просто відчував, чи так доля склалася його. Ну, мені там підказують люди, що ви там говорите, те да сьо. Та Залужного нам Бог послав. Ну, то <laughs> я від цього не відмовляюся, бо навіть ізраїльтяни, там їхні дослідники кажуть про те, що Україні Бог послав Залужного, так як він Ізраїлю в свій час послав Голду Меїр, киянку, так би мовити, за народженням. От такі справи. Так ось, що ж ми маємо? Ми маємо тут суцільну географію. Абсолютно правильно б'ють по цьому мосту, тому що він має геостратегічне значення. Друге геополітичне вже значення має оцей шлях сухопутний по окупованих територіях. І то вони тільки, так би мовити, опиняться і те, і друге під вогневим враженням нашої армії, капець, прийдеться тікати звідти, проявляти добру волю. І я надзвичайно потішений в тому, що і пан Залужний генерал, і пан Буданов, і інші розуміють оці для мене елементарні речі. Мені навіть не треба досліджувати все оце, те, що своїм посіпакам дає завдання Путін. Але що ж, подивіться, в нас відбувається в країні? Ну, призначили нового міністра освіти, пана Оксена Лісового, який там нібито брав участь навіть у бойових діях на Південному чи Східному фронті. І він прийшов і задля розвантаження викинув географію із навчальних, так би мовити, ну, сказав, що це не основний предмет. Отам історія, математика, фізика, хімія, біологія — оце основні предмети, а географія. Ну, людина, розумієте, такого рівня, міністр освіти і науки, не розуміє елементарних речей, які полягають в тому, що простір і час, ну, в фізиці, ну і не тільки в фізиці, є невідривними. А час — це історія, вона присутня, а де простір, де територія, де географія? А її немає серед основних дисциплін. І це в країні, яка найбільшу площу займає у Європі, яка займає унікальне геостратегічне положення в світі. Це ж всі визнають, що Україна нині пуп землі, де, так би мовити, вирішується доля всієї нашої планети. Ну це ж так.
І викинуть географію. Ну що він думає? Чим він думає? Ну, це ганьба просто. Як для мене, коли людина отака, яку я поважав раніше, так, <laughs> виявилося, що вона неспроможна, от, оцінити, зрозуміти оце все. Я в свій час там навіть із, скажімо так, посилання нашого заступника декана, нині, на жаль, покійного картографа, професора Молочка, мого однокурсника, то писав там і для військового інституту нашого університету і так далі, і тому подібне, саме от у цьому сенсі. Так, для розуміння. Ну, подивіться, в Радянському Союзі у академіях, у цих військових училищах викладали військову географію. Ви чуєте? Так ми кажемо про те, ну, то Радянський Союз, то імперська держава, тому для них географія відігравала велику роль. Що ви говорите? А для України вона не відіграє велику роль? Вона не відіграє? Що таке Маріуполь, що таке Херсон, що таке Мелітополь, що таке Донецьк? Це все географічні, не математичні, не фізичні, не хімічні, не біологічні. Це все географічні поняття. І Крим — це географічне поняття, і Донбас — це географічне поняття, і Кримський міст — географічне поняття, і Північно-Кримський канал — це теж географічне поняття. І все останнє. Так. То це ж так? Ну як можна? Це ж треба взагалі нічого не розуміти, щоб <laughs> от кожен міністр приходить і починає реформу якусь робити. Ну скільки можна? Скільки можна? Давайте щось визначимо. Одне, так як у Великій Британії, там уже закони не міняються сотні років, країна живе, процвітаючи і так далі. У нас кожен приходить і починає по-своєму, так як по-своєму хоча б розумно. А так, що ми маємо? Ну як можна без географії воювати? Як можна? Бо це простір і час. Так. Це все. І панівні висоти — це географія. Так. І гідрологія — це річки, гідрографія. Це наше. І погода, метеорологія, і кліматологія. Це на нашому географічному факультеті викладаєте, пане Оксен Лісовий.
Почитайте що-небудь. Почитайте. На яких факультетах викладають. І чи часто ви хочете там диференційне, інтегральне, от оце головне числення, часто ви ним користувалися в житті? І хай хтось мені скаже, наскільки часто їм цікава вода чи H2O, якщо ми говоримо про хімію. Так. А географією ми користуємося щоденно, постійно. Тому що понад 90% будь-якої інформації має територіальне просторове прикріплення. Відповідає на запитання «де?». Де розум у деяких людей? Не знаю. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі, нашої перемоги. Ну і розуму, звичайно. Бо, як бачимо, без цього розуму нікуди діватися нам. І в тих людей, які є місяць, <laughs> володіють цим стратегічним мисленням, вони послані, напевно, нам дійсно Богом.